Вітаю вас! Ми сімейний розсадник саджанців винограду, виноградник Юліних. Наша основна задача – це посадковий матеріал. В нашій колекції понад вісімсот сортів та гібридних форм, як найновішої, так і закордонної селекції. Виноградник ми заклали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Завдячуємо цьому моєму дідусеві Рисенку Василю Андрійовичу, екс-керівнику, стало сумно.
З якої області?
З Дніпропетровської області, Нікопольський район, село Олексіївка. У нас зараз трошки теж гаряче, але нічого, прорвемось. Найголовніше, щоб наші хлопці витримали, ми там вже нікуди не дінемось. Е, моєму дідусеві, екс-керівникові, е, стало е, сумно на пенсії.
Ближче.
Тепер нам також немає часу сумувати. Е, дивіться, перш, найперше, коли ти закладаєш свій виноградник, основні нюанси – це який тип шпалери обрати, яке формування та які сорти посадити. На той період часу ми для себе обрали одноплоскосну шпалеру з вірним формуванням. Нам здалося, це найбільш оптимальний варіант. Дуже багато промислових виноградників саме так робили. Ну і ми вирішили теж це зробити. Відстань між кущами у нас три метри, між рядами два метри. Досить тривалий час ми займалися саме продажем винограду з відкритого ґрунту. Тож, коли постало питання, які сорти нам висаджувати, ми вже добре орієнтувалися, що хоче наш споживач. І таким чином були висаджені кадрянка, це такий чорний виноград, біло-рожевий – це Преображення, і білий Аркадія. Зовсім трошки посадили, було нам цікаво, це Лівія, Лучистий, посадили ізюмінку. До речі, дуже класний врожай можна отримати лише на десятий-п'ятнадцятий рік повноцінного плодоношення. Коли ми вже їх отримали, всі були дуже здивовані, що невже це ізюмінка і взагалі така вона буває. Але цього не скажеш про кадрянку. Запасом старої древесини вона навпаки втрачає свої такі круті, свою врожайність, ягідку, опилення стає набагато гіршим. Що стосується Аркадії, от особливо у нас, я сьогодні спілкувалася з людьми, які в об'ємах її вирощують, але я вважаю, що на сьогоднішній день, маючи такий вибір гібридних форм та сортів, садити сорт, який потрібно два місяці сидіти і проріджувати, ну, вибачте, я вважаю, що це дуже багато е, ручної роботи, а ми всі добре розуміємо, що таке робо-, ручна робота на сьогоднішній день. Що відбувається? Загнівається гроно, погано дихає, працювали ми, заливали препаратом вчасно, перед замиканням грону, препарати були якісні, але все одно потрапляла волога, були проблеми. Тут потрібно тільки проріджати.
Що стосується преображення, питань немає. Це і на сьогоднішній день один з найкращих сортів для відкритого ґрунту, тому що в закритому ґрунту бувають проблеми з набором кольору. Можна трошки погратися з підщепами, але це потрібно все ж таки, знову ж таки повторюсь, дуже багато на сьогоднішній день у нас є варіантів. Високий товарний вид, звичайно, що подобався нашим покупцям, і у нас потрохи почав, почав з'являтися запит на саджанці. Оскільки на той період часу ми вже добре розуміли, як їх вирощувати, тому що нам потрібен був посадковий матеріал, в першу чергу, для нових насаджень, то для нас це була не проблема, і ми почали змінювати наші орієнтири. Звичайно, що ковід застав і нас. Жах нам казалось, це просто весна, пік продажів, основна точка збуту – це ринок, все зачиняється. Але е, вже до цього ми активно почали з'являтися в інтернеті. Ми почали діджиталізувати нашу продукцію дуже простим способом. TikTok, Instagram, YouTube. YouTube на той час був це взагалі топ, зараз все ж таки більше соцмережі, а в майбутньому я вже бачу, що месенджери – це Telegram, більше Telegram, Viber, це туди, куди потрібно тримати орієнтири, у нас завжди телефон перед нами, повідомлення прийшло, ми, наш, наші покупці все менше і менше будуть заходити на свою сторінку, потім шукати наше повідомлення в Фейсбуці і так далі, ну, це вже трошки клопіт. Враховуючи той факт, що ми на той період часу вже стали сортовипробовувачами, нам потрібно розуміти, як себе будуть поводити сорти у закритому ґрунті. Це закладати бруньку е, та запилюватися. Е, яким чином ми працюємо? Ми їдемо до селекціонерів, беремо у них з сіянців матеріал. Е, це може бути або вже зрозуміла для селекціонера форма, він вже нам дає і каже, все ок, це буде все дуже круто. Або ми з селекціонером беремо цей матеріал, випробовуємо і потім на основі спільних показників вирішуємо, що з нею робити далі. Отже, з'явилося у нас дві теплиці. Для теплиці вже, звичайно, що місця мало, і ми обрали для себе двоплоскосну шпалеру, відстань між кущами два метри і між рядами два метри. Були ми на конференції в Угорщині, побачили вже на власні очі, що можна садити через півтора метра кущі, але на десятий-дванадцятий рік, якщо це високоврожайні, повністю розвинуті кущі, то вже можна буде через один кущ прибрати. І таки через десять-дванадцять років ми через кущ прибираємо, і ці наші основні кущі розкладаємо, і звичайно, що ми маємо набагато раніше ту кількість врожаю, яку ми можемо отримати лише через десять років. Я пояснила? Нормально, да? Зрозуміло?
Так, ну і звичайно, що з відкритим ґрунтом у нас з'явилися проблеми. Перша – це листовійка. Я думаю, що ця, скажімо так, комашка, напевно, правильно буде сказати, чимало клопоту наробила і в інших культурах. Така вона робить чорну дірочку з білим ободочком, це таке візуальне сприйняття. Контролювали льот, працювали різними препаратами, для себе зупинилися на корагені. Працюємо ним тричі, хоча рекомендую двічі, тому що йде звикання, але по факту вже не перший рік і, ну, тричі це окей. До цвітіння, після цвітіння і під час розм'якчення ягідки. Потім е, горіли суцвіття на крайніх рядах. Було два варіанти. Перший варіант – білити теплиці, другий варіант – накрити тіньозахисною сіткою сорокавідсотковою, що ми і зробили. Тут дуже важливо прибрати її до того, як ягідка починає набирати колір, тому що буде погано брати забарвлення. І вона дуже сильно впливає на визрівання лози. Теж от тільки ягідка почала забарвлюватися, все, прибрали. Плануємо в цьому році використати червону сітку з сріблястою ниткою. Вона навпаки буде сприяти і гарному визріванню лози, і набору кольору. Тіньозахисну сорокавідсоткову сітку ми пустимо на ряди, вона пропускає погану вологу, і за рахунок цього виноград краще зберігається, особливо пізні сорти. Так, ну і запилення і закладання бруньки. Тут потрібно тільки розуміти, які сорти садити. Це, ну, якщо це стосується нових, звичайно, що такі як Слава України, Красавчик частково, але потрібно знову ж таки пробувати, вони підходять. Що стосується таких гарних і високоврожайних, як Динька, Зорінька, Велетень, Азія, Зевс, однозначно ні. Одностатева квітка, жіноча, дуже погано запилюється, тільки двостатеву потрібно садити. І, як правило, ну, та сама проблема, якщо сорт маловрожайний, то, як правило, чому він маловрожайний? Тому що погано закладає брунічку нашу. Ну і тепер найбільш крутіше, як на мене, це кишмиші. Один із них я сьогодні привезла, тому хто ще не спробував, може підійти скуштувати. Так, перший це у нас Хеллоуін, кишмиш закордонної селекції, має дуже витончену гарну ягідку. При повному визріванні має такий приємний барбарисовий смак, шкірочка не відчувається, м'якіть хрусткої консистенції, таким легесеньким, навіть, як я сказала, підхрустом. Е, можна навантажувати по дві грони на пагін. Е, на четвертий рік плодоношення має вже грони десь від півтора кілограма. Е, з куща ми знімали тридцять п'ять кілограм. Не підходить для зимового зберігання, він починає в кінці вересня в Дніпропетровській області заізюмлюватись.
Аватар. Аватар, він підходить для зимового зберігання, має дуже-дуже хрустку м'якіть, дуже добре довго висить на кущі. До речі, даний сорт був внесений до книги Гіннеса, він має найдовшу ягідку, як для кишмишу, це сім сантиметрів. Для нього бажано робити перголу. Це така У-образна шпалера. І взагалі я вважаю, що для промислового виноградника це найбільш оптимальна шпалера. Чому? По-перше, у нас об'єм, це найголовніше, напевно, об'єм зеленої маси значно менше. Тобто на, ми можемо використовувати сучасну техніку, працюючи з перголою. Нам потрібно менше використовувати препаратів для обробки. Під перголу, вона як під накриттям ягідка менше горить, особливо в південних регіонах. Знову ж таки, в той же Угорщині це така колосальна проблема. Дуже круто себе веде на перголі, і на одноплоскосній, двоплоскосній шпалері йому потрібно давати місце, тому його потрібно навантажувати врожаєм і зеленим пагоном, тому що буде погано закладати бруньку, будемо без врожаю. Так, і Ламборджині. До речі, забула сказати, що Аватар, що Хеллоуін, у них дуже слабкий афінітет. Їх потрібно краще все ж таки висаджувати. Для прививки вони не підходять, дуже погано щеплюються. Що стосується Ламборджині, тут такої проблеми немає. Куди хочете, прищеплюйте, садіть, все дуже круто вкорінюється. Це теж кишмиш, не підходить теж для зимового зберігання, більше підходить для південних регіонів. Надврожайний, знімали з куща біля шістдесяти кілограм, але трошки перенавантажували, він витягнув, дуже така класна помірна сила в росту у ньому. Чому це для винограду важливо? Знову ж таки, робоча сила. Якщо помірна сила росту, нам потрібно менше його пасинкувати, менше з ним працювати. Має гармонійний смак, м'якіть з підхрустом, шкірочка не відчувається, гармонійний доповнений смак. Дякую вам за увагу. Більш детально можете цікаво, підходьте, будь ласка.